Вітаю вас, мої любі малята! За вікном яскраво світить сонечко, розпускаються листочки на деревах, травичка проростає, а серед травички ми бачимо яскраві різнокольорові квіточки. А давайте разом з вами розглянемо будову квіточки. У неї є листочки, стебло, сама квітка та корінь. Весняні квіти, які висаджують в квітниках, потребують догляду, а квітам, які ростуть в полі або в лісі, догляд людини не потрібен. Але вони потребують захисту. Рвати ці квіти не можна, адже зірвані рослини живуть лише кілька днів, а потім починають в'янути. Тож не будемо їх рвати даремно, краще милуватися їх красою та ніжністю. Тож сьогодні я вам пропоную зробити весняну квітку. Для роботи нам знадобиться білий аркуш паперу, клей, все необхідне для нашої квітки, стебло, листочки, серединка та смужки, з яких ми зробимо пелюсточки. У вас вони можуть бути будь-якого кольору. Спочатку ми з вами приклеїмо стебло. Воно у нас зеленого кольору. Далі приклеїмо серединку нашій квіточці. Також ми приклеїмо нашій квітці листочки.
Зараз нам потрібно склеїти початок і кінець нашій смужці. І ось така пелюсточка у нас виходить. Тепер приклеюємо її до серединки нашої квітки. І з іншими смужками ми робимо те ж саме. Ось така гарна весняна квітка у мене вийшла. Коли ти зробиш таку квітку, ти зможеш подарувати її мамі або бабусі, адже квіти в нас для того, щоб ми ними милувались. Дякую, що сьогодні ви були зі мною. Я буду дуже чекати на ваші роботи. До побачення!